На сніданок у нас омлет. На сніданок кращий. Сосиски ще, колбаски і соуси. І все. Ну і хто любить сосисні банки, і ще ось кофійочок. Взяла собі сніданочок, солоденьке, каву, якийсь компотик і солодощі, фрукти. Ну, все. Ну, сьогодні вже набагато краще. Виносять порційну їжу, супчик винесли, ось такий от хлібчик у нас. Ну і дивимося, що буде далі. Далі винесли біток, картопельку, ну і салатик. З напоїв є <laughs> вода, чай і кава. Все. Оце все. І десерт. І це все. Ось така вечеря.